Держи. Добрий день, ріднесенькі підписчики, дівчата, хлопці, також їх батьки.
Нажимать чи ні? Я не нажимал ще.
Рад вас приветствовать на нашому каналі Перший Fishing Family.
Я не нажимал на кран.
Воно пише. Ми з Маркушею прийшли поздороватись і показати вам, який Дніпро. Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!
Добрий вечір з України.
Добрий вечір, ми з України. Вон Вітуся йде. Вітуся, іди привітайся з підписчиками. От тут сюди стань, щоб людей не знімати. Бо тут всі на пляжі, на пляжі всі віддихають. Ми.
Доброго дня!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Так, хлопці, підемо покажемо вам Дніпро. Там он наша вимазка з прапором. Я вас не знімаю, не переживайте. Отако. Тільки вимазка. Вимазка. Хлопці, вимазка на, на місці. Так, дивимося. Вже трава піднялась, вода прозрачна. Підемо, подивимося. Значить, дивіться, мор риби. Стасік, от лежить перша риба, друга, третя, то мор. Здоровенні лежаки. Принеси мені лопату, Стасік. Я закопаю, а ти на березі лежить. Нема в тебе нічого? Ладно, я руками. Хлопці, дивіться, мор риби. Камінь. Візьмемо камінь. Іде мор риби. Дивіться, товстолоб. Раз, хлопці. Дивіться. Товстолоб два. Дивіться, хлопці. Це вже він розложився. Хлопці, другий. Вчора він був такий. Дивіться, що це робиться в нас таке на Дніпрі, дохне риба. Хлопці, може тут і купатись нельзя, може тут якась паличка, діти там купаються на пляжі. Дивіться. Два. Дивіться, хлопці. Дивіться, які в мене в'юни. Показую. Взяв в'юнив. Дивіться, три. Дивіться. І там далі чотири, п'ять. В общем, риба дохне. Ми її зараз закопаємо. Це істочники ботулізму. Хлопці. Воняє страшно. Бачите, що робить? Чого дохне риба, не знаю.
Воняє так, що страшне. Руками хлопці закапали. Течію дадуть, він все одно я її обмиє. Похороним рибу, хлопці. А що? Менше мух буде. Звісно, треба закопати. Хлопці, ну нема чим, хлопці. Немає. Ну нічого, я таку яму викопав. Все це вроді нормально. А, ще хвост. Дивіться. Фух. Так ми живемо. То вбираємо, то копаємо рибу. Кожен день щось робимо. То ловимо. Рибу роздаємо, хлопці. Якщо велика риба, дивіться, скільки мусору. Треба тут повбирати. Страшне діло, що робиться. Пляж. Діти купаються. Мор риби. Бачите, що робиться. Травою вже заросло. Так, ну закопали нормально. Отам прозрачно. Дивіться, скільки бачків. Оце сигарети, хлопці. Все в Дніпрі. Дивіться, це банки. Це, що ми не вбирали, я тут все вбирав. Я вже запарився. Там вбирав, на набережній вбирав. У мене контенти є, там вбирав. Тут ще не вбирав в цьому бомжатнику. Прийдемо, хлопці, будемо вбирати. Сил нема. Дивіться, матраса викинули в Дніпро. Ой, бляха-муха. От скотиняки. Надо, щоб він трохи підсіх. Ой, блін. Підсох. Ой. Все, хай сохне. О, чуєте? А якщо цим матрасом накрити ту рибу, щоб воно там перегнило, то вже не накриєш, а цю можна накрити. М? Надо, щоб вода стекла, щоб він тяжкий не був. Зараз накриємо. Ой, блін. О. Прикопали, накрили. І все. Отако. Все, що, все, що ми могли зробити. Нема лопати. Тут тут господи. Опять бутилки. Хлопці, я прийду убирати їх ввечері. Давайте, щоб їх не унесло, положимо подалі, бо течію їх забере. Ой. Оце цілий день. Така херня.
Так, ну що, хлопці, підписуйтесь, будемо разом робити Україну найкраще.